У п'ятницю 12 вересня дощі охоплять лише західні області, решта України залишиться без опадів. Причиною є антициклон на північному сході, що не пропускає вологі атлантичні маси. Температура повітря розподілиться нерівномірно. На сході +22, +24 градуси, у центральному, південному і північному регіонах +24, +28. Найпрохолодніше буде на заході країни – +16, +19. У п'ятницю на Полтавщині пануватиме ясна погода, тож вечір останнього робочого дня тижня стане чудовою нагодою провести час на свіжому повітрі. Дощу не передбачається. Температура повітря світлої пори доби становитиме +24, вночі очікується 11 градусів тепла. У Кременчуці 12 вересня утримуватиметься хмарна з проясненнями і бездощовита погода. На термометрах +24 градуси вдень, вночі температура повітря становитиме +11. У Горішніх Плавнях ясним буде лише ранок, а решта дня мине під сірим небом. Опадів не очікується. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці +25 градусів, уночі вона опуститься до +12. Вітер східного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 12 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2017 року – плюс 30, мінімум 1951-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.